Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже переддень Нового року, сьогодні тридцяте грудня. Ми йдемо з парку біля бювету. Пройдемось, подивимось, скільки людей зараз в місті. Зараз обід, то вже десь друга година дня. Ось ми зараз біля бювету. Людей, я вам скажу, небагато. Хоча на, на новорічні свята мало би бути більше людей. Чудова погода, сьогодні плюс вісім. Плюс вісім, дуже навіть, ну, по-весняному тепло. Самі бачите, натяку на сніг взагалі немає. І не здається, що це Новий рік наш. Скоріше все, якийсь китайський Новий рік, коли там в березні може бути така погода. Ну і в ближайший тиждень снігу також не видно. Якщо, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Дякую вам всім за коментарі, які ви пишете. Читаю постійно, по можливості відповідаю. Пишіть побільше, щоб я мав що читати. Ось тут такі картини продають, досить гарно тут малюють. Цікаві картини. Єдине, що мало покупців. І з цього боку, і з цього боку картини. Як бачите. Та невеселі цього року і різдвяні, і новорічні свята, мало людей. Минулого року було набагато більше. Ну, нічого не позробиш, така ситуація в країні. Бачимо, паровозик дитячий стоїть. Дітей також зараз ще немає. Ну, я думаю, завтра неділя. Буде людей побільше. Завтра вже новий рік. Чудова погода, можна навіть посидіти на лавочці, подихати свіжим повітрям. Досить тепло.
Я не знаю, ну ніби машин в Трускавці вистачає. Рух такий, що як у Львові по вулицях. Припаркованих машин дуже багато біля готелів, біля, ну, люди просто не виходять, не знаю. Я думаю, що люди є. Просто зайняті чимось іншим. Можливо, в когось робота онлайн, можливо, в когось процедури, масажі, обід, обідній сон, можливо. Ну, не знаю. І на різдвяній ярмарці також людей небагато. Ну, тут переважно більше ввечері цікаво, коли все освітлюється. А пити глінтвейн в обід, ну, краще ввечері. Центральна площа. Ліворуч оглядове колесо, хлопці з таким старовинним фотоапаратом, бачу, стоять і роблять для перехожих фотографії. Добрий млинець, Раймонд. Також немає черг, як було літом. І не знати, як екскурсії тепер. Чи набирають повні автобуси, чи, чи як вони компонуються, можливо, різні турфірми беруть просто один автобус. Ну, ну людей реально немає. Ну і тут сувенірний ринок. Колись тут були черги біля цих всіх бутіків. Кебаб, чебурек. Всі підприємці тепер виживають. Оскільки немає людей, немає покупців. Колись тут вирувало життя був. Люди мали сильні бізнеси свої.
З цього всього залишились тільки дорожезні квартири на покупку і на, <clears throat> так якби на зйом. Величезні ціни. А решта все. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Особливо цікаво, коли ви коментуєте. Дуже мені приємно, що ви дивитеся і висловлюєте свої думки. Також, друзі, ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео внизу. Так що, друзі, всім гарного дня, щасливого нового року і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Йо, є то не дуже. Так, так.
Таке.
Весна.